Підвищувати збираються заробітні плати, але там дуже хитро зроблено. Ну, не хитро, а інший механізм. Виходить, що ми пам'ятаємо, що президент заявив, що буде у нас пріоритет контрактна армія і будуть схиляти тих же самих мобілізованих підписувати контракти. Тому це попередньо те, що вирішили, чи воно буде до кінця реалізовано, я не знаю, але зараз в процесі реалізації такий механізм, що тобі, мобілізованому, пропонують підписати контракт за певну суму коштів як мотивацію. Ну, там йде мова чи про мільйон, чи про два. Я теж не буду зараз говорити, бо це не це рішення концептуальне є, але фіналізоване, щоб потім мене не чіпляли за слова. Але, до прикладу, 2 мільйони гривень тобі. Ти підписуєш контракт мінімум на 2 роки. І тобі оці 2 мільйони до твоєї зарплати, яка вона в тебе є, як там хто ти по посаді, там солдат, там рядовий солдат, там кулеметник, гранатометник або там командир взводу, там дивлячись, хто там прийде на контракт, тобі її розкидають на оці місяці служби, які ти підписав, наприклад, на 24 місяці. То тобі не зразу дають 2 мільйони, тобі їх ділять на 24 місяці, і ти до своєї зарплати кожного місяця отримаєш плюс як мотивацію. Це перше. І таким чином відразу вбивають двох зайців. Другий — це контракт 2 роки. Ти по факту отримаєш чіткі терміни служби. І зараз такий задум, що підвищити зарплату контрактників, щоб їх утримати, і чітко визначити терміни служби. Це, наприклад, там буде 2 або 3 роки. Я зараз теж не хочу наперед казати, щоб мене не звинуватили, бо я чув саму стратегію, чув і про 2 роки, і про 3 роки, але як буде в фінальній версії, це ми подивимось. Тому така концепція розглядається: підвищення тільки для контрактників, не для мобілізованих, і чіткі терміни служби для тих, хто підписав контракт.